Доброго дня! Це канал Троянди з мого саду. І сьогодні до мене прийшла посилочка. Це троянди від розплідника "Рози для вас", пані Галіна, хазяйка. От така от троя... коробочка, вона запакована гарно в доволі великий шар плівки. І зараз ми її будемо розкривати. <clears throat> Так, краще з цього боку. Як бачите, тут всередині коробка картонна. От так. Знімаємо плівочку і розрізаємо саму коробку. Угу. Вона трошки комбінована тут. Ага, а всередині я вже бачу запаковані трояндочки. Угу. От так. Бачите, як такий цупкий пакетик. Зараз я його буду відкривати. Угу. Вот вони, трояндочки, бачите? Я вже розріжу повністю пакет, щоб їх <clears throat> не витягувати і ніяк не травмувати. Свіженькі, вологі. Отак. Ось. Гарні, дуже великі. І в них вже молоді починають бути. Вже прокинулись деякі бруньки. Так, розрізаємо. І другу теж.
Ой, як вони гарно складені, що я навіть не можу їх розчепити. Так. Оп-оп-оп. Дуже боюся їх пошкодити, тому не буду поспішати. Ох. Ось перша троянда Pink Piano. Бачите, яка вже навіть прокинулась. Ось, підписано. Корінці Pink Piano. А це у нас Hans Gonewein. Це флорибунда, дуже красиві, у неї квіти ніжно-рожевого кольору, і вона повинна дуже рясно квітнути. Це у нас троянда Tantau. Ось тут багато гілок і коріння, бачите, гарно розвинене. Pink Piano теж має подібний. Трошки вони не прямі, ну нічого страшного, вони потроху як будуть виростати. Pink Piano теж від того ж е, селекціонера, як і е, троянда Hans Gonewein. Так, це у нас Bridal Piano, наречена піано. Вона такого ніжного рожевого кольору, дуже-дуже ніжного, майже е, трошки нагадує, о, тут у нас трошечки коріння, е, мабуть, при пересилці пошкодилось. Шкода, прийдеться відрізати краєчок. Ну, я думаю, що все буде нормально. У мене було таке, що коріння так от страждало, і потім троянда спокійно виживала. Це була троянда у мене ем, Мімеде. І з нею все добре, вона квітне, все прекрасно. І це, я так вважаю, що це у нас Roseraie du Chatelet, флорибунда. Дуже красиві квіти, такі схожі трошки на англійок. Шоста. Так, а це у нас Vichy.
Це троянда, наскільки я пам'ятаю, Дельбар, селекціонер. Вона дуже ніжна, флорибунда і не дуже велика, тому, мабуть, для неї це нормальний розмір. І ще у мене тут троянда Джон Девіс. Це канадська троянда, паркова, дуже витривала до морозів, і вона має такий приємний рожевий колір і повинна дуже рясно квітнути. Ну, непоганий саджанець. Єдина проблема у нас оцей от трошки пошкоджений корінь у Брайдал Піано. Ну, я думаю, що я його оброблю і посажу, і все буде добре. Бо у нього ще багато корінців, і на горі вище, ніж є проблема, є теж розгалудження, так що я думаю, що все буде добре. Так що така у мене тут посилочка. Хороше коріння, висока і така троянда міцна. От така у мене сьогодні посилочка. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!